Матвія, двадцятий розділ. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіда вийшов згодити робітників у свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А вийшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій, дев'ятій, і те саме зробив. А вийшовши коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказує їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя пан виноградника: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши з останніх до перших». І прийшли ті, що з години одинадцятої, і взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше, та й вони по динару взяли. А взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці останні годину одну працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня та спекоту». А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я тебе, друже, тебе хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та й іди, але я хочу дати й цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми». Побажавши ж піти до Єрусалиму, Ісус взяв осібно дванадцятьох і на дорозі їм сповістив: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть його, і поганам його вони видадуть на наругу та на катування і на розп'яття. Але третього дня він воскресне». Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих, вклонилась і просила від нього чогось. А він їй сказав: «Чого хочеш?» Вона каже йому: «Скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм праворуч один і ліворуч від тебе один». А Ісус відповів і сказав: «Не знаєте, чого просите? Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони кажуть йому: «Можемо». Він говорить до них: «Ви питимете чашу мою і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано». Як почули це десятеро, стали гніватися на обох тих братів.
А Ісус їх покликав і промовив: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служити йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Як вони ж з Єрихону виходили, за ним ішов натовп великий. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів». Народ же сварився на них, щоб мовчали, вони ж іще більше кричали, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, Сину Давидів». Ісус же спинився, покликав їх та й сказав: «Що хочете, щоб я вам зробив?» Вони йому кажуть: «Господи, нехай нам розкриються очі». Змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним.